Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Наступив травень, дуже багато роботи на городі, в дворі, тож сісти за машинку і зайнятися улюбленими клаптиками зовсім немає. Клаптиковий сезон у мене закінчився. І закінчила я його ось цим килимком для пляжу. Цей килимок для моєї внучки. Це так званий акваріум, де сорок дві рибки і всі вони різні. А відео це підсумкове. Тож я зібрала всі свої роботи, які я шила на протязі цього сезону, довгими зимовими вечорами чи днями. А почала я з комплекту під назвою «Спокійна осінь». Це прихватки і серветка для кухні. І ще один комплект для кухні. Це серветки для сушки посуду і теж прихватки з гарбузами. Пошила килимки з плащівки, прямокутний і півколом. Ці килимки виявились дуже вдалими. Їм дійсно немає зносу. Вони дуже гарно перуться, майже не забруднюються, хоча і лежать на порозі. А оскільки вони яскраві, то взимку ще і радують своїми кольорами. Ще пошила кошик для зберігання хліба. До речі, дуже зручний, і хліб в ньому довго не черствіє. А це килимок із смужок. Цікаво було його дуже шити, бо нагадує калейдоскоп. А потім було покривало для найстаршої внучки, яке я назвала «Білі східці». Пошито воно із залишків портьєрних тканин, просто нашити на фліс верхня частина зшитих блоків. Таке покривало я шила вперше, але мені сподобалося. Як я зрозуміла, внучка теж задоволена.
А це покривало із квадратиків джинсових, із зорями я, їх, я його назвала. Я його теж подарувала. Це покривало із джинсових квадратиків і яскравих клаптиків, зшитих так, якщо утворюються зорі. Я його навіть попростібувала. Вперше таке велике покривало я простібувала з вільним ходом. А ця робота виявилася для мене найскладнішою. Пошити алтарну скатертину мене попросила подруга. Мені це було дуже цікаво. Я багато читала, передивлялася, як можна пошити такий килимок. І він мені дався дуже складно, але мені було дуже цікаво його шити. Я просто поглинулась в цей, цю роботу. Вийшло зовсім, не зовсім так, як мені хотілося. Видно, що робота виконана не дуже професійно, але в неї вкладена вся душа. Різдвяну зірку я шила для себе із яскравих атласних тканин. Дуже вже мені хотілося спробувати пошити таку зірку, і я її все-таки пошила. І роботою задоволена. А це ще один килимок для вхідних дверей, просто із смужок у вигляді ромбів. Треба було пошити такий килимок. І знову комплект для кухні. Дві серветки і прихватки. Але тут дуже цікавий блок використаний. Називається коса криниця.
Ну, а цей комплект з'явився, бо хотілося якось обіграти вишивку, букетик із квітів. І спочатку думала, що це будуть просто дві прихваточки, а вийшло ще і дві прихваточки Crazy блок використаний, і ще дві серветки. Отак просто не могла зупинитися. Для нашого шарфіка пошила килимок лежанку із слідами, начебто. А для себе пошила футляри для окулярів. Яскраві такі, гарні, щоб не загубилися серед моїх клаптиків. Ну і за звичаєм на новорічний стіл дві серветки новорічні. В цьому році з ялиночками. Ще в мене залишилась одна незакінчена робота, але її я вже покажу в наступному сезоні, бо я не показую незакінчені роботи. Бо літом часу в мене на клаптики не вистачає, щоб закінчити. І, скоріше за все, новий клаптиковий сезон в мене почнеться вже, коли зіпсується погода і примусить сидіти в хаті. А вам дякую за увагу, бажаю вам мирного неба і хороших новин. Бажаю приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бувайте здорові!